Український народний танець гопак відомий своєю енергійністю, швидкістю та веселощами. У гопаку танцівники розбиваються на пари, групи та сольні номери і показують свою вправність та витривалість. Деякі одночлени також уміють танцювати схожий танець, коли збираються в многочлен. На початку танцю всі члени многочлена групуються, що вимагає неабиякої вправності, а в кульмінації многочлен розкладається на множники. Нумо разом розбирати основні кроки їхнього танцю. Тож деякі многочлени вміють танцювати, тобто розкладатися на множники. Нагадаємо, що розкласти многочлен на множники означає подати цей многочлен у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів. Ці добутки мають бути тотожно рівними заданим многочленам. Щоб це зробити, потрібно знати різні способи розкладання многочлена на множники. Ми їх називаємо різними танцювальними композиціями многочленів. У нас є відео, де ми розглядали найпростішу з них – винесення спільного множника за дужки. А сьогодні настала черга наступної танцювальної композиції – групування. Розгляньмо основні кроки цього танцю на прикладі такого многочлена. Його не можна розкласти на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки, бо тут немає множника, спільного для всіх членів многочлена. Спробуємо застосувати інший спосіб – групування. Із самої назви відчувається, що члени цього многочлена буде згруповано певним чином. Яким? Таким, щоб доданки кожної групи мали свій спільний множник. Наприклад, згрупуємо ці члени многочлена так, щоб в одній групі доданки мали спільний множник k, а в іншій – спільний множник n. Зупини відео і винеси за дужки спільний множник із кожної групи. З першої групи виносимо за дужки спільний множник k. У дужках маємо двочлен p-2. З другої групи виносимо за дужки спільний множник n. У дужках знову маємо двочлен p-2. Отже, отриманий многочлен має спільний множник p-2. Коли помічаєш, що утворюється спільний множник для всіх груп, радій. Адже це означає, що члени згруповано вдало і можна переходити до фінального кроку. Бо згрупувати члена многочлена так вдало не завжди виходить із першого разу. І нарешті фінальний крок. Виносимо за дужки новоутворений спільний множник обох груп. Зроби це самостійно.
Виносимо за дужки спільний множник всього виразу p-2. У дужках маємо двочлен k плюс n. Отже, ми розклали початковий многочлен kp-2k плюс np мінус 2n на такі множники, тобто подали його у вигляді добутку двох многочленів. Цей добуток має тотожно дорівнювати початковому многочлену. Перевір це самостійно, виконай множення таких двох многочленів. Виконавши множення многочлена на многочлен, отримаємо початковий многочлен. Групування членів многочлена іноді можна виконувати кількома способами. Розгляньмо цей самий многочлен. Але згрупуємо його члени по-іншому, так щоб доданки першої групи мали спільний множник p, а доданки другої групи – спільний множник мінус 2. Самостійно заверши розкладання цього многочлена на множники, а ми нагадаємо основні кроки цього танцю. Спершу винеси за дужки спільний множник із кожної групи, а потім винеси за дужки множник, що буде спільним для всього виразу, який утворився. Тож спробуй. З першої групи виносимо за дужки спільний множник p. У дужках маємо двочлен k плюс n. З другої групи виносимо за дужки спільний множник число мінус 2. У дужках знову маємо двочлен k плюс n. Отже, отриманий многочлен має спільний множник k плюс n. Виносимо його за дужки. У дужках маємо двочлен p-2. Отже, згрупувавши члени многочлена по-іншому, ми однаково отримали ті самі множники, що й попереднього разу. Просто тепер ці множники записано в іншому порядку. Оскільки від перестановки множників добуток не змінюється, то перемноживши їх між собою, у результаті ми однаково отримаємо початковий многочлен. Ну все, знаючи цю танцювальну композицію, ти можеш самостійно розкласти цей многочлен на множники. Групуємо члени заданого многочлена так, щоб доданки в кожній групі мали спільний множник. Далі з кожної групи виносимо за дужки спільний множник. Отже, отриманий многочлен має спільний множник х плюс 3а. Виносимо його за дужки. Отримуємо розклад початкового многочлена на множники х плюс 3а та х плюс 2. Такий самий результат вийде, якщо члени многочлена згрупувати по-іншому. Поглянь. А який із цих двох варіантів першим спав тобі на думку? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, многочлен вважається розкладеним на множники, коли його записано у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів. Цей добуток має бути тотожно рівним початковому многочлену. Деякі многочлени можна розкласти на множники способом групування, але пам'ятай, що групувати члени многочлена можна по-різному, і не завжди це дає розклад многочлена на множники. Тому в разі невдачі не засмучуйся, а перегрупуй його члени в інший спосіб. Тож ставай на паркет і танцюй цей другий танець разом із многочленами. До речі, кажуть, що раніше гопак був танцем-викликом для найсильніших та найспритніших. Став і ти собі виклики та тренуй свою спритність вправами, що чекають на тебе в нас на каналі.